Успокаиваются, если им включить планшет.
Ні, це таке вже, це така забава, що.
Не всегда. Это уже крайняя мера.
Конечно, легче не шарики-фонарики заинтересовать ребенка, поставить планшет, и пусть ест.
Коли дитина дивиться планшет, її уваги не вистачає, щоб відчувати смак їжі і відчуття голоду чи ситості. Це призводить до розладів харчової поведінки в майбутньому. Тому уникайте планшетів та телефонів під час їжі.
Їжа – це те, без чого ми не можемо прожити. І відносини з нею, саме гармонійні відносини, вибудовувати набагато складніше, ніж, наприклад, з іншими якимись залежностями. Бо від неї ми не можемо повністю відмовитися. Ми повинні навчитися з нею жити в гармонії. Основна проблема на початкових етапах в розладах харчової поведінки – це коли ми ігноруємо, ми заперечуємо, ми терпимо. І коли вже немає сил контролювати, ми йдемо до спеціаліста, який, в свою чергу, завжди каже: а чому ви затягнули? Чому ви не звернулися раніше? Любу проблему зі здоров'ям легше попередити, чим лікувати. Саме тому я створила практикум про їжу простою мовою, з готовими рішеннями для твоїх тарілок, дієвими інструментами і практиками усвідомленого харчування. Тому якщо ти маєш початкову стадію розладів харчової поведінки, хаос в харчуванні і способі життя, постійно зриваєшся, кидаєш, знову починаєш, при цьому вважаєш, що в тебе проблеми саме з силою волі, цей практикум тобі просто необхідний.